Друзі, всім привіт! Тривають змагання «Весняний монстр» на водоймі Уляники. Це вже четверта доба, рибка потрошки клює. Видалось трошки часу, коли немає сильного вітру. Вирішили для вас записати коротке відео на тему, які краще використовувати поводки для ловлі на великі бойли. У нас формат бойли, відповідно ловимо ми теж на бойли, використовувати попапи, пінопласти не можна, а поводки для бойлів, бойлів вони такі, хоч і прості, але є свої нюанси. На даних змаганнях ми ловимо на пилік двадцять четвертий і ловимо на варений бойл, теж двадцять четвертого розміру. Менші бойли не ставимо, тому що, в принципі, в цьому нема сенсу. Ми годуємось е, цими ж бойлами, на які ловимо, тому е, давайте зв'яжемо під них поводок. Якраз сьогодні така активна ніч видалась, трошки риби половили і запас наших поводків, які були, закінчився, треба зв'язати декілька нових. Е, розпочну я, напевно, з того, що розкажу, з чого ми будемо в'язати і що нам для цього буде потрібно. Ну, перш за все, це поводочний матеріал. Ми, наша команда і я в тому числі користуємось матеріалом від Корди. Це Корда Supernatural. Він є двох видів, це в опльотці і без опльотці. Але так як у нас не можна використовувати стіки, ми не, не ставимо пінку і ловимо на тяжкі великі бойли, тому матеріал без опльотки не підходить. Цей матеріал підходить тільки для ловлі на якісь маленькі насадки і для ловлі зі стіками, тому що при закиданні він буде путатись. Ми його відкладаємо в сторону, він нам сьогодні не потрібно. І є у нас два види, це Supernatural в опльотці і також Корда Камо, теж поводочний матеріал в опльотці. Я от другий день почав з нього в'язати поводки і можу сказати, що він мені насправді навіть більше подобається, тому що той самий Supernatural з е, е, тестом двадцять п'ять лібрів, він трошки жорсткіший, ніж цей Камо з тестом тридцять лібрів. Цей Камо трошки м'якіший, з нього простіше в'язати, поводок більш гнучкіший виходить, і мені здається, що на засікання це дуже добре впливає. Ну, взагалі, ви мій посил зрозуміли, поводковий матеріал у нас має бути в опльотці. Далі, що нам потрібно? Це гачки, це, напевно, теж самий, один із самих важних компонентів поводку. Ми використовуємо на цих змаганнях гачки від компанії Fox, форма Wide Gape, це така стандартна форма. Ви можете використовувати будь-яку іншу фірму. Ми, в принципі, раніше користувалися і Кордою, і Fox, але так як, ну, складна ситуація в країні, в країні, то дістати там, ну, немає взагалі варіантів. От були в магазині Fox Wide Gape, їх і купили, але, в принципі, гачки досить непогані.
Не на одну рибу, тобто можна на один гачок три-чотири риби сміло піймати, але ну, треба, треба слідкувати, бо всяке буває. От у нас, наприклад, вчора була риба, новий поводок я зв'язав, ми піймали на неї рибу і гачок затупився. Я не знаю, там, може або тверда губа була, або якась, якась риба сильніше себе вела, і тому гачок зігнувся. Використовуємо ми розмір номер чотири, але хочу наголосити на тому, що у Фокса розмірна сітка гачків, вона трошки відрізняється, наприклад, від той же корди. Тут номер чотири, це як у корди, напевно, номер шість, мені так здається. Але в цілому для ловлі на двадцять четверті бойли зараз цей гачок підходить. Номер Fox Wide Gape номер чотири. Є в нас ще Wide Gape, теж фоксовський номер п'ять, але він трошки замалий. Якби ми використовували, наприклад, бойли там шістнадцятого-вісімнадцятого діаметру, то можливо б його ставили, але так як ми не ловимо на такі бойли, тому гачки в нас четвертого розміру. Так, по гачкам я вам сказав, форма Wide Gape, ну це стандартна форма, в принципі, багато риболовів її використовують, досить ефективна, клює і е, риба непогано засікається, тому нічого не вигадуємо. Стандартна форма, яка перевірена роками. Е, далі, що нам потрібно? Ну, відповідно, нам потрібна резиночка. Ми використовуємо поводки, як я вам показував, з резиночкою, Ні, ніяких колечок, ніяких там других варіантів. От стандартний поводок з резиночкою. Тому нам, відповідно, для гачка потрібна резиночка. Це резиночка від компанії теж Fox. Це, до речі, досить непогана резинка, тому що ми перший день, в мене була е, якась кордовська резинка, стара-стара, але вона щось почала дуже часто рватися. Ловиш рибу, дістаєш поводок і немає резиночки. Потім я знайшов, в мене була карпрошна резиночка, вона взагалі щось після силового забросу, навіть без клювання дістаєш палку, а там на поводку вже немає резиночки. Тому, в принципі, самий оптимальний варіант — це Fox. Тримається досить непогано, ну і по діаметру, по товщині, по кольору, ну, нам, нам підходить. Ну і що нам ще потрібно, це така мілочовка, голка, ножниці, голка, ножниці, плюс е, стопорні, не знаю, як правильно сказати, стопорки. І забув я дістати, забув я дістати, нам потрібна ще резиночка, точніше, резинова, резинова бусинка на поводок, щоб він, щоб вона підтримувала наш, наш бойл. Це звичайні, це звичайні китайські силіконові стопорки. Вони бувають там різних розмірів, але ну, якщо ви ловите на великі бойли, то в принципі будь-який розмір, який існує, вам підійде.
Так, почнемо давайте зв'язати. Почнемо в'язати, я думаю, для пиліка. Я розкажу вам всі нюанси саме для пилящого бойла, а потім зв'яжемо поводок для варенки і там вже будемо говорити нюанси, які там є. Щоб зв'язати поводок, у нас поводки довжиною дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. В принципі, цієї довжини вистачає, щоб ловити велику рибу. І щоб зв'язати такий поводок, нам для початку треба зняти трошки опльотки. В принципі, для довжини такого поводка опльотки потрібно знімати десь сантиметрів, ну, теж десь дванадцять-тринадцять, як довжина поводка. Її буде вистачати. От таким прибором спеціальним ми знімаємо. В принципі, воно легко знімається і рукою, але якщо є прибор, то це набагато легше робити. Далі беремо наш силікон, силіконовий стопор. І перед тим, як в'язати петлю, ми вдягаємо цей силіконовий стопор на ту частину матеріалу, яку ми зачистили. Все, ми його просто вдягли, він у нас є, ми його стягнули вниз, щоб він нам поки що не зав'язав. Далі, що нам потрібно зробити? Ну, це по стандарту зв'язати петлю. В'яжемо звичайну петлю. Я думаю, тут немає нічого нового і секретного, вона звичайна, як і на всіх інших е, поводках. В принципі, для бойла можна робити петлю і велику, і не дуже акуратно, тому що насадка велика, вона її закривається. Якщо б ми ловили, наприклад, на пінопласт чи маленькі попапи, там петля має бути акуратна і невелика. Так, петлю зробили. Далі переходимо. Що нам треба? Нам треба взяти нашу насадку, яку ми будемо надягати. В нашому випадку це двадцять четвертий пилік. Пробиваємо його голкою і насаджуємо на наш повідковий матеріал. Далі ми його маємо зафіксувати стопором. Стопори у нас, в принципі, звичайні. Звичайні плоскі стопори. Так, засунули в петлю стопор, зафіксували і далі підтягуємо наш силіконовий, силіконову бусину під самий бойл. Стопор можна обрізати, нам так багато не треба. Все, в принципі, половина поводка майже зв'язана. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно відрізати ну, сам, самий поводочний матеріал. Ми робимо довжину поводка, як я і сказав, до п'ятнадцяти сантиметрів, тому нам потрібно приблизно відрізати сантиметрів шістнадцять-сімнадцять, щоб у нас був, був запас. Цю довжину треба рахувати від тої частини, де починається опльотка. Тобто та частина, яка у нас без опльотки, ми її не, не, ми її не рахуємо. Я вже, в принципі, за Е, ту кількість поводків, яку нав'язав, вже майже на глаз можу спокійно е, відміряти, скільки мені потрібно. Відрізали поводку, поводочний матеріал. Далі, що нам потрібно? Беремо нашу силіконову трубочку, яку ми будемо вдягати на гачок. Нам її треба відрізати буквально там, ну я не знаю, три-чотири міліметри, тобто зовсім маленький шматочок. Ми її відрізали. І тепер треба взяти голку. Голка спеціальна з такою от застіжкою. Ну, вона не спеціальна для того, щоб поводки в'язати. Це голка, там стіки надівати, резиночки якісь надівати. Загалом вона має бути просто з застіжкою. Ми її, цю резиночку, цей шматочок резиночки вдягаємо на голку і е, пересовуємо його на поводочний матеріал. Все, резиночка в нас вдіта. Е, переходимо до фінальної стадії в'язання поводка. Далі, що нам потрібно? Ми беремо наші гачки, з яких ми в'яжемо е, поводки. От бачите, відкриваю при вас нову пачку, тому що, як я й сказав на початку, ті двадцять-тридцять поводків, які в нас були, вже майже, на, майже закінчуються. Так, дістали з пачки гачок. Ну і тепер теж саме, самий простий рух, вдягаємо гачок на цю резиночку. Я думаю, багато хто з вас так робив, тому що це самий такий стандартний легкий спосіб. Вдягнули, гачок у нас на нашому майже готовому поводку. Далі беремо поводковий поводковий матеріал з іншої сторони і просовуємо його в вушко гачка так, щоб він виходив зверху вниз. Все, засунули. Тепер саме таке цікаве, робимо довжину волоса. Якщо ми ловимо на пилящі бойли, треба враховувати те, що він розчиняється, тому сильно великий волос робити не потрібно. Я його роблю по стандарту так, щоб довжина волоса, ну, грубо кажучи, щоб коли бойл опускався, він міг отак от спокійно зробити рух навколо гачка. Тобто це десь, ну давайте при вас вимірюю, довжина волоса один сантиметр, починаючи від резиночки і до початку бойла. Це для пилящого бойла. Далі ми зафіксували пальцями цю довжину і е, стандартними рухами намотуємо наш поводочний матеріал навколо гачка. Я приблизно, приблизно роблю п'ять-сім обертів. Е, розмір гачка дозволяє зробити стільки обертів, тому е, п'ять-сім і цього буде достатньо. Все, е, обернули і далі просунули знову матеріал так само в вушко гачка, щоб він виходив зверху вниз.
Засунули, підтягнули. Його сильно затягувати не треба, він у вас в будь-якому випадку при забросі чи при виважуванні сам дотягнеться настільки, ну, наскільки це потрібно. Все, витягнули, і у нас виходить майже готовий поводок. Далі, що нам залишається, і дивіться, ще скажу перед тим, як завершити. Ми відрізали на початку, зачистили цю довжину опльотки на поводку. І якраз при зав'язуванні у вас має вийти так, що коли ви затягнете поводок, у вас десь один сантиметр чи два сантиметри має бути матеріалу без опльотки вже за гачком, щоб він вільно розвертався, вільно крутився, і коли риба буде клювати, щоб він вільно у неї в роті, ну, кажучи, легко засікся. Тому що якщо у вас буде жорсткий тут матеріал зразу виходити з вушка, то гачок може неправильно просто у роті в риби засіктись. Да, у вас покльовка буде, але в більшості випадків це, скоріш, буде неправильна, неправильна засічка або в самому гіршому випадку це схід. Так, такі нюанси. Тепер нам залишилось, щоб закінчити поводок, зв'язати наверху петлю. Петля також, звичайно, в'яжеться. Відміряємо нашу довжину. Довжину я відміряю від вушка. Тобто від вушка ми просто відміряємо тринадцять-чотирнадцять сантиметрів і робимо теж звичайну петлю. Все, петлю зробили, ми її затягнули, оскільки у нас е- поводковий матеріал ми використовуємо в опльотку, він досить такий жорсткий і не так добре тримає вузли, тому відрізати оцю от частинку під самий вузол не потрібно. Треба залишити, ну, я приблизно залишаю сантиметр, е, от такий от клаптик поводкового матеріалу. Він виглядає, в принципі, не дуже естетично, але в процесі ловлі він сам підтягнеться на, на так, як йому потрібно, і не буде проблем, що у вас розв'яжеться вузол. Все. В принципі, на цьому поводок для пиліка двадцять чотири міліметри у нас готовий. Залишилось нам надіти тільки резиновий, резинову таку трубочку, повісити на монтаж і закинути в воду. От такий от самий простий, самий простий і ефективний поводок, на нашу думку, для ловлі риби. І риби досить невеликої. Мож... Є досить багато людей, у яких є думка, що для, велик... для ловлі великої риби потрібні довгі поводки, там тридцять сантиметрів, тридцять п'ять. По якимось теоріям вони визначають, що от на такі довгі поводки вона краще клює, засікається, але ну, хто знає нашу водойму Уляники, то той розуміє, що риба тут досить велика і, напевно, ну, В Україні таких водойм майже немає, хіба там Мар'ївка може дає супер велика риба, але знову ж таки там двадцятип'ятки, двадцятки ловляться на такий поводок без жодних проблем. І в принципі зі сходами теж ніяких проблем не було. Засікаються, клює, і це саме головне. Давайте, як я обіцяв, тепер вам покажу, як зв'язати поводок для вареного бойла. Точніше, може навіть і не буду показувати, просто розкажу нюанси, тому що поводок для вареного бойла, грубо кажучи, він такий же самий, тобто така ж сама довжина, такий же самий гачок, там така ж сама петля, все ми те ж саме робимо, зачищаємо трошки поводочного матеріалу, знімаємо пльотку, бус, резиновий силіконовий стопор вішаємо, потім робимо петлю, надіваємо бойл. Єдине, що для вареного бойла потрібно робити волос трошки довше. Тобто я його роблю півтора або навіть два сантиметри, тому що бойл великий і варений бойл зазвичай, коли він лежить в воді, він набухає і становиться більшим. Тому якщо ми будемо робити волос такий же, наприклад, як на пиліку, то бойл, полежавши дві-три години в воді, майже підтягнеться до гачка і, скоріш за все, при клюванні у вас трапиться або сход, або взагалі не засічка. Тому, тому коли ви в'яжете поводок під одиночний варений бойл, обов'язково давайте трошки запасу і враховуйте те, що він стане більший в розмірі. Тому єдина, єдина різниця з поводком для пилящого бойла лише в тому, що треба робити волос, ну, там, на пів сантиметра або на сантиметр довший. Все, це єдина різниця. Більше, в принципі, різниці немає. Ще вам можу показати, розказати, в нас були поводки, на початку ми робили з підсадкою попапа. У мене його немає зараз під рукою, але я вам так на словах поясню. З підсадкою попапа ми його робили з вареним бойлом, тому що, теж пояснюю, якщо ви будете його робити з пиліком, то пилік з часом розтвориться. От у нас, наприклад, пилік двадцять чотири міліметри за три-чотири години перетворяється десь на п'ятнадцятий розмір, навіть менше. І якщо ви будете робити пилік з підсадкою попапа, то відповідно пилік з часом розчиниться, а попап залишиться, і можливо таке, що буде клювання. По-перше, ви не зрозумієте, на що риба все, все клюнула, на попап або на пилік. По-друге, може бути неправильна механіка роботи, тому що пиліка взагалі майже не буде, буде тільки попап. Неясно, як воно там на дні буде себе вести. Тому з підсадкою краще робити на вареному бойлі. Варений бойл нікуди не дінеться. Ну, єдине, треба пам'ятати нюанси, що він буде трошки збільшуватись в розмірі, тому волос обов'язково робимо довше. Це, в принципі, всі нюанси.
які я хотів вам розказати. В принципі, напевно, на цьому все. Так, якщо у вас будуть якісь питання, ви задавайте, будемо старатись відповідати. Саме по цим поводкам питань майже не може не бути ніяких, тому що це досить просто, досить швидко все в'яжеться, ну і досить ефективно працює. Змагання досить цікаві, вони ще не закінчилися, ще залишилось у нас попереду три доби. Рибка потроху клює, інтрига буде до самого фінішного ранку, тому ловимо, знімаємо для вас, ну і відповідно будемо радувати вас якимось контентом в цьому році. Так, друзі, ще хочу поцікавитись у вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви використовуєте поводки, які ви використовуєте гачки, який поводочний матеріал, тому що зараз на ринку досить багато як і бюджетних матеріалів, так і дорогих, тому що, от, наприклад, ці матеріали, які ми використовуємо, Korda Supernatural, це досить дорогі матеріали. Не всі люблять тратитись на, на такі речі. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, яким матеріалом і якими гачками ви користуєтесь, і також напишіть, які види поводків ви взагалі використовуєте. Ми, наприклад, використовуємо самі прості поводки з резиночки, але я знаю, що деякі люди е, там ловлять на якісь е, супер, супер технологічні поводки з колечками, з лінтяйками, на флюрокарбоні. Взагалі, взагалі напишіть і поділіться, будь ласка, вашим досвідом, які у вас були результати. Так, друзі, на завершення відео поводок ми зв'язали. Давайте підемо разом з вами, перекинемо його, щоб ви не думали, що ми кажемо, що ловимо на бойли, а насправді ловимо на пінопласт. Ні, ми ловимо на бойли. Так що давайте зразу, разом з вами підемо, перезакинемо одну дальню палку, якраз вона вже стоїть декілька годин, і ви побачите, що ми дійсно ловимо на бойли. І, і покажу вам ще наш монтаж, який ми використовуємо. Так, будемо перезакидати нашу, наш дальняк. Він у нас постійно стоїть на пиліку, тому що там корму немає. І пилік хоч якось приваблює рибу. І, в принципі, ця палка, ну, дає нам досить непогану рибу. Я сподіваюся, що так буде продовжуватись і до кінця змагань. Якраз ви зараз подивитесь, на що перетворився пилік. Палка ця стояла, якщо я не помиляюсь, десь з восьмої години. В принципі, вона би, напевно, могла би ще стояти, але якраз вже знімаємо відео, то е, покажу вам. Ну, в принципі, да, бачите, по, по, пилік стояв у воді дві години, ну, може трошки більше, ніж дві години, і перетворився на який розмір. З двадцять четвертого він став десь, ну, це, напевно, дванадцятий-чотирнадцятий розмір. А, ну, тому якраз ми його, напевно, вчасно а, пішли перезакидати. Так, що ми робимо? Знімаємо цей а, поводок, беремо інший поводок. Я, як я вам казав, треба резинова, резинова трубочка, щоб зафіксувати поводок на нашому Quick Change. Петлю накидаємо на цей Quick Change.
І фіксуємо а, цією резиновою трубочкою. Бачите, ми не використовуємо ніяких стіків, бо вони заборонені регламенті, е, регламентом, і не використовуємо е, ніякої пива, ніяких пива матеріалів, але тим, точніше, пива пінки. І е, тим не менш, поводок, ще не було жодного такого моменту, коли поводок у нас путався. Так, для закиду нам потрібен обов'язково напалічник. Не нехтуйте цим правилом, напалічник це дуже потрібно. Навіть на ближній дистанції, коли я кидаю, я використовую обов'язково напалічник, тому що шнури досить тонкі, шоклідера тонкі, і є дуже велика вірогідність пошкодити свій палець при закиданні. Так, дистанція у нас сто двадцять вісім метрів, в принципі, відносно невелика дистанція, але в нас дує вітер в обличчя, тому треба трошки вкладатись. Трошки вклалися, відірвали оснастку, проїбали поводок, який тільки що в'язали. Ну, зараз перев'яжемо оснастку і зробимо ще раз одне закидання. Але я думаю, ми цього знімати вже точно не будемо, бо ну його на в'язати там ті поводки. Треба ловити рибу. Все, друзі, на цьому в мене все. Це вже точно все. Я пішов перев'язувати оснастку і чіпляти новий поводок.